Поки Служба безпеки України шукала російський слід у детектива НАБУ, що розслідував друга Зеленського Тимура Міндіча, нардеп Ярослав Железняк випустив розслідування про російський слід у самого Тимура Міндіча. Як йдеться у ньому, у Міндіча знайшли діамантовий бізнес, який працював у Росії і з Росією після чотирнадцятого року і не зупинився навіть після початку вторгнення в двадцять другому.
Ви тільки вдумайтесь, близький до президента бізнесмен десять років війни Росії проти України і три роки повномасштабного вторгнення є і досі співвласником фірми у Росії. Фірми, яка тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік сплатила близько півмільйона доларів податків і зборів до бюджету країни-агресора. Гроші, які потім, очевидно, перетворюються на дрони, ракети і якими стріляє агресор по нашим українським містам.
Якщо все так, то ми з вами є свідками історії ще більш лицемірною, ніж вона видавалася досі. Ес бе у переслідує детектива НАБУ, який займався справою Міндіча, і звинувачує його в тому, що він торгував з росіянами. Натомість ес бе у в упор не бачить, що з росіянами торгував колишній бізнес-партнер президента. До Міндіча немає питань.